За освітою Юлія Гільовська – бухгалтер, за покликанням – митець. Непогані складові формули успішного підприємництва вирішила на той час безробітна кам'янчанка і поділилася ідеєю з спеціалістами служби зайнятості. Ті її підтримали і порадили, де гроші взяти на втілення задуму. Тим паче, що ідея неабияка – розгорнути в туристичному Кам'янці-Подільському справу з пошиття костюмів, стилізованих під 18 століття, для оренди.
Це стартовий капітал, який одноразова ця допомога, яку центр зайнятості мені виділив для того, щоб я почала успішно працювати.
Юлію Гільовську удача супроводжує. Якби ідея в неї визріла минулого року, навряд чи втілилася. Тоді виплата одноразової допомоги безробітному на розвиток власної справи була заморожена. Криза вдалася взнаки. Цьогоріч фінансування відновлено, кажуть в центрі зайнятості, адже така послуга дуже популярна і дієва. Та найкраще, однозначно, визначитися з майбутньою професією ще в школі. Тоді кожен рік роботи сприятиме самореалізації та приноситиме моральне і матеріальне задоволення. Для цього в центрі зайнятості влаштовують профорієнтаційну діагностику. Десятикласниця Катя до майбутнього підходить серйозно.
Я прийшла сюди з тою метою, щоб визначитися з типом професії. Зараз я проходжу тест про професійну спрямованість, і мені дійсно важливо, я зараз в 10 класі і хочу визначитися, ким мені краще в житті буде і яка моя краща спрямованість.
Катерина прагне бути юристом, хоча якраз таких спеціалістів на Хмельниччині аж забагато. А от будівельники, механіки, трактористи нині на розхват.
Я думаю, що вже настав час сказати нашим молодим людям, випускникам школи, що не потрібні нам шофера, таксисти з вищою освітою, не потрібні нам будівельники з вищою освітою, щоб ці діти зразу ж визначалися, показати їм плюси і мінуси тієї чи іншої роботи. Ми повинні відродити, це я ще раз хочу підкреслити, важливість робітничої професії.
Баланс на ринку праці області – реальний крок до зниження безробіття. Про це повинні думати не лише посадовці, але й батьки, які нав'язують дітям професію, і самі абітурієнти, які при її виборі керуються не власним бажанням та здібностями. А ще, щоб не поповнити ряди безробітних, необхідно пам'ятати – роботі теж треба віддаватися сповна.
Щоб сьогодні людина була успішна на ринку праці, безумовно, вона має до цього бути готовою. Бути готовою змінювати свою поведінку на ринку праці відповідно до тих викликів, які є на ринку праці. Тобто бути готовим міняти свою психологію, що не хтось мені, а яка моя цьому участь. Бути готовим для того, щоб навчатись, перенавчатись, підвищувати кваліфікацію, тому що світ такий, що людина має навчатися впродовж свого життя.
Любов Тімкова, Віктор Кривий, Подільська панорама.